Киснева маска для обличчя. Даже в 70 шкіра, як у 20, хоче кисню. Фінансово доступна, ефективна маска для роботи з пігментацією. Вона швидко прибирає веснянки, пігментні плями, сліди від прищів. Також ця маска вирівнює колір обличчя і робить шкіру більш свіжою, сяючою. Візьміть 1 столову ложку перекись водню, 1 чайну ложку дріжджів і пів чайної ложки вітаміну Е. Перемішайте. Нанесіть маску на очищену шкіру на 10 хвилин один раз на тиждень. Змийте теплою прохолодною водою, змастіть шкіру улюбленим кремом або мигдальною олією. Фінансово доступна, ефективна маска для роботи з пігментацією. Вона швидко прибирає веснянки, пігментні плями, сліди від прищів. Також ця маска вирівнює колір обличчя і робить шкіру більш свіжою, сяючою.